Кухонна мийка фірми Kroner, розмір якої 50 на 50. Товщина каркасу 3 мм. Товщина чаші 1 мм. Мийка повністю обезшумлена. Сірого кольору. В комплект мийки входить змішувач в колір мийки на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, яку ви можете собі фіксувати, сифон в колір мийки та всі шланги до неї, кріплення. Ціна такої мийки 3520 гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням профілю.